Сьогодні ми згадуємо за жертви Голодомору. Жертви Голодомору. Це є пам'ятка про радянську владу, як вона любила українців. Сьогодні маєте цю війну, це пам'ятка, як вони люблять українців. Ще хтось цього не зрозумів? Вони нас не просто не люблять, вони нас ненавидять. Вони не можуть терпіти свобідних людей, які борються за свою волю, які хочуть бути свобідними, які хочуть працювати, заробляти гроші, робити собі зручні свої будиночки, тішитися своїм городом, <laughs> розумієш? А мій город на два кроки більше. Ми українці, ми газди. І тому ми є дуже великі, знаєте, в очах цього ворога. Голодомор, 32-33 рік. Мільйони людей було знищено. А яка найгірша, найгірша смерть, розумієте? Голодна. Оце пекло. Оце пекло, можна сказати. Коли мама вибирала котру дитину з'їсти, аби ті вижили. Оце пекло. А не сьогоднішнє. Сьогодні пекло через те, що є люди, які служать оцим москалям, розумієте, які продають позиції, приходить з тим телефончиком, ходить і нажимає геолокацію, от сюди вдарте, отут українські військові, отут. Оце слуги диявола, розумієте? Оце пекло. А хто вродив? Котре суспільство народило оцих продажників, оцих паскудників, оцих людей непотребу, оцей інфекції, яка ходить тут поміж нас? Де оці праведні українці, що ви ходили? Ви не бачили цього ніколи, ні? Оцей байдужості до України, оцей зверхності, своєї імперськості, що говори нормальним язиком, я тебе не понимаю, розумієш? І скільки раз ви відповіли, ти, москалю, марш додому. Ми постійно, та щас, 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 переключився, щас, щас, буду пробувати. Встидали бися. Пора стати українцями. Бо якщо вам не поміг Голодомор, маєте війну. Не помогла війна 41-го, 45-го, маєте війну 22-й рік, 25-й нинішній, та? 24-й, 25-й, коли вона там скінчиться. Може, в 25-му вже не буде.
Ще мало буде, буде ще більше. Покайтеся, бо Царство Боже близько, каже Господь вам. Покайтеся, спам'ятайтеся, ми українці, ми любимо Бога. І сьогодні згадуємо ті жертви Голодомору і будемо молитися за них. Скільки би часу не пройшло, дітей навчити, внукам переказати. Нас нищили тільки лише за те, що ми українці. Тому що ми нормальні. І я хочу, щоб ці українці були нормальними. От за це треба молитися. А то пекло на землі. Чи є ще десь гірше пекло? Є. І буде, якщо ви не будете не покаятися. В 16-й годині кожен із вас свічку засвітити, поставити у вікно. В знак пам'яті. Я пам'ятаю Голодомор, 32-й, 33-й рік. І помолитися за душі страшною смертю загинувших від голоду. Люди пухли. Люди їли, бурінці збирали попід паркани. Що-небудь. Все позабирали. Все позабирали. Насіння позабирали. Все забрали. Вони мені розказують, що був неврожай. Цинізм вищої категорії. Цинізм, як у диявола. Підлість, розумієте, диявольська просто. І сьогодні, коли вже прийшли часи, не ти те робив, твої діди, баби. Покайтеся, скажіть так, так було. Покайтеся. Ні. Ну, тоді українці вам поможуть Божу справедливість восторжествувати. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
За духами праведних померлих, душі рабів Твоє спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у Тебе, людинолюбний.
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлих слуг Твоїх, за упокій померлого слугу Божого Петра і померлих слуг Твоїх, Романа, Володимира, Анну, Олексія, Любу, Володимира, Іва, Ярослава, померлих слуг Твоїх Тараса, Константина, Павліну, Константина, Софію, Ореста, Богдана, Мирослава, Володимира, Григорія, Василя, Богдана, Богдана, <coughs> Софію, Романа, Володимира, Степана, Ореста, Василя, і померлих слуг Твоїх Марії, Ірини, Акуліни, Анни, Павла, Софії, Анни, Василя, Дмитра, за упокій Василя, Світлани, Дмитра, Ільї і Ярослава, і щоби проститься вся прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої Царства Небесного відпущення гріхів їх у Христа, Царя й Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення життя і упокій померлих слуг Твоїх, померлого слугу Твого Петра і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо, Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими мертвими володіючи, Христос істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, і душу померлого слугу Твого Петра, що і всіх померлих, що їх сьогодні споминай, нехай їх душі оселя праведних оселить лоні Авраама, нехай їх покоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Во блаженному спенні подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємо померлому слугі Твоїм Петрові і померлим слугам Твоїм всіх, загинувшим воїнам, усім жертвам голодомору і всім померлим слугам Твоїм, яких сьогодні споминаємо, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять,
Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
вічная пам'ять.
Пам'ять. Вечная пам'ять, вечная
Пам'ять, вічная
пам'ять, вечная
пам'ять,
пам'ять, зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби устави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові, в ділі, що в думці, помисли, що вдень і вночі все їм і нам прости, бо ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!